Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Цей хлопчик дивує нас кожен день. Він народився дуже тяжким. Сказали, це дуже важка для нас дитина, ми не зможемо. Але ж це не привід покладати руки. Всі ми хочемо трошки вірити в чудо.
Цю історію можна назвати дивом, але вона про боротьбу, про материнську любов та про силу віри. Це історія про шестирічного Михайлика, який народився з тяжкою патологією серця. Лікарі казали, з такою вадою не виживають.
І він дуже ніжний. Зранку він, коли прокинається, завжди, завжди улибка, така величезна, щира. І він завжди такий: мамочка, ти моя булочка, солоденечка. Ось це про Мішу. Певно, на 12-й тиждень вагітності лікарі вже помітили щось таке негаразд. Я пам'ятаю Мішкін крик, перший крик. Лікарі прийняли рішення одразу інтубірувати, тобто апарат ІВЛ. Я знаю, коли тобі кажуть ні. Це боляче, це важко, це шок. Шок. Хоч спробуйте. Хоч спробуйте. Ні. Ні, і все.
Перед хворобою Михайлика українська медицина виявилася безсилою, тож батьки одразу кинулися шукати інші шляхи до порятунку сина. Уже на третій день хлопчика доправили до Ізраїля.
Серце – це наш мотор. Це основне. Коли у людини хворе серце, такі люди, вони дуже слабкі. У діточок навіть ось тут буває така синева, вони без апетиту. Ніхто нічого нам не гарантував і не міг. Але вони в Ізраїлі сказали нам таку одну річ: навіть коли Господь Бог зове до себе немовля, ми тримаємо це немовля за ніжку до останнього моменту. І це, що трапилось з Мішанькою, і я їм взагалі дуже вдячна за це.
Першу операцію на серці Міші зробили, коли йому було лише 3 місяці, а загалом хлопчик пережив уже 5 операцій, кожна з яких тривала по кілька годин. Кілька годин ювелірної роботи медиків та повної невідомості для батьків.
Для мене саме страшне – це очікування.
Не розумієш, не знаєш, що буде, як буде. Це страх за свою дитинку, за свою крихітку. Але коли я у лікарні, я не дозволяю собі сплакати взагалі. Ні. Діти відчувають нас. Важливо бути сильним. Тоді дитині є з чого черпати силу, бажання до життя, енергію і любов.
Заради лікування та реабілітації Михайлика перші 1,5 роки родина прожила в Ізраїлі. Уперше на батьківщину хлопчик повернувся зі штучним клапаном у серці. Але півроку тому, вже під час повномасштабної війни, Міші знову стало зле.
Його ритм серцебієвості був на той стан 220. Тоді лікарі у Дніпрі побачили в його мітральному клапані можливий тромбоз. Ми тут же зв'язалися з лікарями з Ізраїлю, і вони сказали, якщо ви можете, їдьте до нас.
Довга складна дорога та чергові операції. Під час останньої Михайлику встановили кардіостимулятор – пристрій, що нормалізує ритм серця.
Зараз він Айронмен. <laughs> В нас є ще в нашому сердечному моторі ще моторчик. Це зовсім не говорить, що він там десь не так проживе життя чи щось. Взагалі-то лікарі сказали, будь ласка, плавання, футбол, добре, без боксу. Але ж, будь ласка, живи це життя і тільки позитивний настрій.
Зараз Михайлик разом із батьками та старшою сестричкою живе у Дніпрі. Каже, що мріє стати парамедиком або військовим і дуже любить співати.
Він бігає з автоматом по дому, падає на коліна, тут же він там бах, тут же гуляєм, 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 ну і так далі. Він співає вранці, ввечері, на вулиці, на паркінгу. Це його життя.
Ринок наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Його мова, вона була не одразу така дуже гарна, вона і зараз в нас є моменти. Тому що усі ці операції, морфій, це завжди такий відкат. Ми працюємо.
Я хочу, щоб наша історія надихнула когось там, хто зараз стоїть на роздоріжжі і не знає, що робити. Просто робить щось. Step by step, і все вийде. Тому що перемога – це у нашому ДНК.